З перших хвилин зустрічі Явір намагався взяти ініціативу в свої ноги і нав'язати супернику власну гру. Футболісти з Тур'я Ремети протиставили їм добре організовану гру від оборони. Всі атакуючі дії Явора наражалися на захист суперника, а удари з далекої відстані не приносили результату. Перший тайм таки закінчився без забитих м'ячів. З перших хвилин другого тайму завдяки проведеним замінам Явір збільшив тиск на ворота суперника, що врешті призвело до забитого голу. Відзначився Вадим Веселовський, який вийшов на заміну. На 55-й хвилині після невпевненої гри воротаря йому вдалося переправити м'яч в сітку воріт. Після пропущеного голу Тур'я більшими силами вийшла вперед, за що невдовзі й була покарана. В одній з контратак реметяни порушили правила в небезпечній відстані від свого штрафного майданчика. І Явір отримав право на пробиття штрафного удару. Після виконання цього стандартного положення гравець Тур'ї зіграв рукою у власній штрафній зоні, за що суддя, не вагаючись, призначив пенальті. Максим Фрайтик чітко виконав 11-метровий, встановивши, як виявилося, кінцевий рахунок матчу 2-0 на користь турецьких футболістів. По завершенню поєдинку відбулася церемонія нагородження. Нового володаря кубка привітали голова Перечинської районної ради Анатолій Перцев та голова районної федерації футболу Василь Стецьо. З рук керівника району капітану Явора було вручено кубок та грамоту. Також пам'ятні нагороди отримали судді, які обслуговували цей матч.